Українській дипломатії та державній службі потрібні нові імена – фахові, амбітні, з відкритим поглядом у майбутнє.
Я 29 років працював до війни, і оці останні 3 роки – це війна. Я вам скажу, що це небо і земля. Дипломатія до військового часу, до воєнного часу – це абсолютно хобі. Це було, ну, можна сказати, в задоволення. Зараз, коли дипломати західні розказують, скільки вони зробили там за місяць, я їм кажу, ми це робимо за 3 дні.
За словами дипломата, сьогодні важливо не лише утримувати увагу світової спільноти щодо війни в Україні, а й домагатися реальної підтримки, яка б виходила за межі формальних зобов'язань.
І от наша дипломатія, задача наших послів, дипломатів перенести оцей стан нашої військової повсякденної, от вас почали обстрілювати, до цього казали, що не обстрілювали, зараз ви відчуваєте в повній мірі, що це відбувається кожен день по всій Україні. Як змусити людей в Австрії, які сидять на площі перед прекрасним палацем і їдять круасани, як їм зараз треба свою зарплату, свою пенсію скасувати для того, щоб допомагати Україні?
Під час зустрічі говорили і про якість української освіти. Олександр Міщенко закликав студентів використовувати усі можливості, які мають в університеті.
То, що зараз я хотів би сказати студентам, використовуйте всю можливість, що ви маєте зараз зі своїх викладачів. Ми, на жаль, не цінуємо освіту, ми не цінуємо людей, які щось знають, а потім починаємо з нас доганяти. Ми інколи не думаємо, що знання, як повітря, що воно обмежене, що його треба наперед чіпати, витягувати з наших старших колег, старших викладачів. І я всім студентам говорю, це час вчитися, час працювати.
Олександр Міщенко наголосив, залучення молодих спеціалістів, особливо з регіонів, це інвестиція у професійне майбутнє української дипломатії. А для студентів це шанс долучитися до формування зовнішньої політики держави у час, коли Україна бореться за свою незалежність. Зустріч із чернівецькими студентами відбулася на запрошення ректора ЧНУ Руслана Білоскурського. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.